Де ми стоїмо зараз, глибина сягала чотирьох метрів. Ми не можемо отримати доступ безпосередньо до основної території Каховського водосховища і відчути, як відбувається все на дуже великих територіях, але на Хортиці ми можемо уявити, як це. От в нас ці зарості верби, тополі, і якщо в них зайти, то людина дуже сильно дезорієнтується, тому що насправді ліс дуже густий.
Каховське водосховище подекуди заросло непролазними хащами. За два роки по руйнуванню греблі Каховської ГЕС на дні зросли верби заввишки до семи метрів, а також тополі й ще двісті п'ятдесят видів рослин. Більшість з них притаманні саме цій місцині. Новий ліс заселили кабани та олені.
Ось відбиток сліду оленя. Ну, якщо придивитися, їх тут от доріжка прямо проходить. Тобто вони тут щодня пасуться на вранці. Так само сюди заходять і хижі тварини. Олені їдять не траву, як всі звикли, а гілочний корм. Тобто вони споживають невеликі гілочки цих самих верб. Якщо порівнювати, в двадцять третьому році восени після підриву дамби Каховської ГЕС ми спостерігали тут близько сорока видів рослин. На кінець минулого року вже їх було близько ста сорока, а цього року за результатом польових експедицій ми нараховуємо їх вже більше двохсот п'ятдесяти.
Усі ці зміни сталися навколо острова Хортиця, у верхів'ї колишнього КАХОВСЬКОГО водосховища. Саме там працюють українські вчені. Так само заросла більша частина чаші КАХОВСЬКОГО водосховища. Утім, вона розташована на лінії вогню, прострілюється російською армією, тож працювати поблизу небезпечно.
До відходу води це було фактично русло річки Новий Дніпро навколо острова Хортиця і верхів'я Каховського водосховища, тому що Каховське водосховище, згідно гідрологічної класифікації, починалося від греблі Дніпровської гідроелектростанції до греблі Каховської гідроелектростанції. Тобто фактично це дно водосховища.
Наразі потовщуються стовбури дерев, що розрослися на дні КАХОВСЬКОГО водосховища. За словами українських науковців, територія дедалі більше стає схожою на Великий Луг, історичну місцину з плавнями.
Мені е, траплявся опис цієї території, саме півдня острова Хортиці, е, кінця двадцятих років двадцятого сторіччя. І тут описувалося, що це була дуже густа, непролазна така територія з дуже щільним чагарником саме верби і дуже великими деревами тополі та теж верби. Те, що відбувається зараз, воно повністю повторює те, як виглядала ця територія в минулому, до будівництва Каховського водосховища.
Відновленню Великого Лугу здебільшого радіють незалежні вчені та екологи. Вони виступають проти майбутнього відновлення греблі Каховської ГЕС.
Потенційно є якісь сценарії. Перше, звичайно, відновити те, що було. Саме просте, бо ми знаємо, як це виглядає.
Другий варіант – це змінити господарський устрій регіону і адаптуватись до нових умов без ГЕС. Це те, що нам подобається, тому що не буде зрошення, і земля буде працювати довше. Ми зможемо мати довшу економіку, ніж остаточно засолити землю за наступні п'ятнадцять-двадцять років і покинути цей регіон. Ну це глупо. Вкладати зараз величезні кошти в відновлення того, що остаточно знищить землю всього півдня України, це ну, ну нераціонально.
За відновлення Каховського моря фермери, чиновники та люди, які жили на узбережжі. Аграрії занепокоєні зрошенням, майбутніми врожаями та прибутковістю. Перед чиновниками постає питання, як забезпечити водою підприємства та населення.
Автономна Республіка Крим цілком залежить від ресурсів і можливостей цього водосховища. Із цього водосховища запустити і повернути працездатність Північно-Кримського каналу практично неможливо. Без цього водосховища не можна вирішити всі накопичені проблеми за час окупації. Без цього водосховища не можна вирішити питання розвитку зрошення як гаранта продовольчої безпеки.
Жителів Нікополя бентежить, чи буде вдосталь питної води, а також чи матиме місто набережну для прогулянок та місце для риболовлі після закінчення Великої війни.
Мы же были рыбаками. Мы занимались рыбалкой. Сейчас у нас нету ничего. Мы сидим просто дома и вспоминаем, как мы хорошо проводили время.
Ми виросли і привикли, що було водо- Каховське водосховище. Зараз, зараз звикаємо, що його немає. Літо, пляж, зараз нема пляжу.
Ввечері люди виходили на дамбу, всі прогулювались. Це, це місце було зустрічі, місце побачень.
Дуже добре було. І відпочивали, і купалися. Були щасливі.
У коментарях під нашими відео про Каховське водосховище ви висловлюєте різні думки щодо доцільності його відродження. Напишіть, як змінилася ваша думка останнім часом. Що потрібно Україні – ліс чи водосховище?